Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ми навчимося створювати сертифікати. Натискаємо на вкладинку "Курси". Обираємо курс, для якого хочемо створити сертифікат. Далі натискаємо на "Сертифікати". Натискаємо "Створити сертифікат". Обираємо шаблон або можемо створити свій. Далі натискаємо "Створити". До нашого шаблону ми можемо додати такі елементи. Дизайн сертифікату. Натискаємо "Редагувати". Далі натискаємо "Додати елемент". Тут ми можемо додати текст, зображення, прямокутник, лінії і QR-код. У верхньому правому кутку ми можемо змінити колір фону або додати зображення як фон. Якщо ми хочемо, щоб текст був динамічним, натискаємо на олівчик. Далі з правої сторони активуємо автоматичний текст і вибираємо тип. Елемент QR-код необхідний для перевірки дійсності сертифікату. Натискаємо "Зберегти". Автоматична видача сертифікату після проходження вибираємо "Активна" або "Неактивна". Щоб побачити приклад сертифікату, який будуть отримувати студенти у форматі PDF, натискаємо "Завантажити". Можна змінити дизайн сертифікату, натиснувши "Редагувати". Також ви можете його видалити. Назва курсу, ім'я студента, назва школи та дата – це динамічні дані, які система підтягує з бази. Також ви можете бачити перелік всіх сертифікатів, які були видані студентам. Зауважимо, якщо ви виберете готовий шаблон з платформи, його також можна редагувати. Варто пам'ятати, якщо у вас мультимовний курс, то потрібно створювати сертифікати для кожної мови курсу. У верхній частині робочого екрану обираємо потрібну вам мову і створюємо сертифікат. Наші вітання! Тепер ви вмієте створювати сертифікат для вашого інфобізнесу на платформі WeStudy.